Та й понесли Ісуса Христа, та й понесли на небеса, а небеса розтворилися, й усі святі поклонилися. Добрий вечір! З колядою будьте здорові!
Спасибо, вас также.
Христос народився!
На твоєму двору.
Райся, розвився на твоєму двору.
На твоєму двору древо стояло.
Райся, розвився, древо стояло.
А з того древа срібло капало.
Райся, розвився, срібло капало.
Де срібло капне, там церква стане.
Райся, розвився, там срібло стане.
Над Марією рожа зацвіла.
Райся, розвився, рожа зацвіла.
А з тої рожі вилетів пташок.
Райся, розвився, вилетів пташок.
Ой, то не пташок, то Божий синок.
Райся, розвився, то Божий синок.
Дай полетів он, я ж під небеса.
Райся, розвився, я ж під небеса.
А ті небеса розтворилися.
Райся, розвився, розтворилися.
Всі християни звеселилися.
Райся, розвився, звеселилися.